Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами Олександр Золотогорський, журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» і коментатор телеканалу 2+2. І я радий вас вітати із тим, що нарешті стартує новий український футбольний сезон, який розпочнеться, як завжди, із Суперкубка України, з українського класичного матчу протистоянням «Динамо» і «Шахтаря», які зіграють між собою в Одесі. Дуже важко зараз зрозуміти, хто є фаворитом цього матчу, адже інформація не повна, на товариські матчі покладатися сенсу немає. І от якраз в матчі за Суперкубок ми зрозуміємо, наскільки добре підійшли до цього сезону оновлений «Шахтар» і, можливо, трошки змінене київське «Динамо». У «Шахтаря» новий тренер Пауло Фонсека, і дуже цікаво подивитись, як зміниться ця команда. Вже багато говорилося про те, що португалець дещо мінятиме тактичні схеми. Травмованих у гірників немає, нібито все гаразд на зборі, нібито з'явилися нові лідери. Більшу роль, схоже, в цьому сезоні отримає бразилець Бернард. Дуже важко сказати, яким буде цей «Шахтар». От про «Динамо» можна сказати більше. Не думаю, що «Динамо» дуже сильно зміниться. І у «Динамо» є втрати перед цим суперкубком. Не гратиме Андрій Ярмоленко. Дискваліфікація його вже продовжується, на відміну, до речі, від Олександра Кучера, який у Кубку України свою дискваліфікацію відбув. Також травма у дуже важливого гравця київського «Динамо», у правого захисника Даніло Сілви. Тож ми бачимо, що нібито по таких передматчевих розкладах все ж таки більше шансів у донецького «Шахтаря». Але я не буду ризикувати, не буду ставити ні на одну з команд. Скажу тільки одне. Можливо, є сенс поставити на те, що не буде дуже багато голів у цьому матчі. 3-0, 3-0, такого, я думаю, не повториться у матчі за Суперкубок України. Не повториться ці перемоги «Шахтаря», як у минулому сезоні. Буде боротьба, боротьба дуже запекла. І думаю, що обидві команди в стартовому матчі будуть діяти достатньо обережно. Тому не буду нічого вигадувати, дуже проста ставка на цю гру, тотал менше 2,5, що має коефіцієнт доволі непоганий 1,85 на парі матч. Не хочу особливо ризикувати, ось така моя ставка. Якщо хочете, спробуйте повторити, обов'язково дивіться канал «Рейтингу Букмекерів» в Ютубі. Відчувайте гру, побачимося ще.